Яка вона, техніка вашої мрії? Найзручніша і функціональна, стильна і сучасна? Геть стереотипи. Навіть звичні нам речі можуть бути різними. Витяжки бувають вбудовані й пристінні, острівні та декоративні. Працювати на відведення повітря чи в режимі рециркуляції. Те ж саме і з варильними поверхнями, від компактної на дві комфорки, газової чи електричної, до сучасних приладів з інтегрованою витяжкою і сучасним інтерфейсом управління. А може, комбінований прилад, який поєднає в собі два елементи живлення. Чи навпаки, набори комбісетів для справжніх гурманів і гуру домашнього приготування з високою планкою вимог. І, звичайно, холодильник – прилад, без якого ми не можемо собі уявити сучасну кухню. Також може бути різним – вбудованим чи окремо стоячим, з морозильною камерою чи без, з наявністю зони свіжості чи подачею питної води. А може, холодильний центр – інноваційне рішення від Liebherr, яке поєднує в собі холодильник, морозильну камеру, винну шафу та зону свіжості. Не обмежуйте себе, ведь навіть духові шафи бувають різними. Духові та парові шафи, комбіновані з парою або ж з ес ве че, компактні та повнорозмірні, а може, відразу три в одному? А яку обереш ти?